Лідери думок. В Коломиї відбувся форум учнівської молоді. Більш як двісті представників учнівського самоврядування зібрались, аби обговорити проблеми і перспективи розвитку освіти і молоді у час війни. Зокрема, до обговорення запросили вчителів, представників влади та спікерів із різних сфер життя – військових, волонтерів, підприємців.
Десятикласниця Ангеліна Глумик – голова учнівського парламенту Коломийського дев'ятого ліцею. Дівчина ділиться, форум учнівського самоврядування – це чудова нагода поспілкуватись із однодумцями з інших шкіл та обговорити важливі теми, які обрали для дискусій. Одна з основних – це розвиток молоді під час війни та перспективи особистісного чи кар'єрного зросту в Україні, продовжує Ангеліна Глумик.
Я вважаю, що не потрібно виїжджати, потрібно розбудовувати Україну, розвивати, тому що тут є дуже багато здібних людей. І чому виїжджати за кордон, якщо ми можемо показати, що тут є не гірше, навпаки, краще.
Форум учнівського самоврядування «Лідери думок» у Коломийській громаді відбувається вперше. Зініціювали проведення заходу саме представники учнівського самоврядування коломийських ліцеїв та гімназій, ділиться Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради.
За їхніми бажаннями, за їхніми словами ми це все зробили. І план е, вони побудували, і гостей вони кого захотіли, того запросили. Та, адже це захід для них, для лідерів учнівського самоврядування.
Під час форуму учні презентували свої навчальні заклади, а також відбулися панельні дискусії про перспективи молоді та про здоров'я у час війни, продовжує Марія Козловська.
Наше завдання як управління освіти, як керівників наших закладів освіти було донести дітям це, що по закінченні війни і навіть у час війни можна працювати і жити тут, в Україні, в Коломиї, провадити бізнес, адже е, захисники нас захищають, а ми, щоб не старалися втікти звідси, а піднімати тут економіку.
Долучились до форуму і дискусій не лише діти та освітяни. Запросили багатьох спікерів із різних сфер життя. Це військові, представники влади, успішні підприємці і не тільки. Серед них Артур Пройдаков, один із найкращих вчителів України. Педагог каже, освіта у час війни напрочуд актуальне та складне питання. Та ще більший запит на якісне освітнє середовище буде після перемоги України.
Дуже важливо, що діти є в Україні і що, я не знаю точних цифр, але велика частина дітей залишається в Україні, і дуже хочеться вірити, що велика частина дітей хоче бачити своє майбутнє в Україні. Тому дуже важливо здійснити такий обмін думками із дорослими, і з експертами з різних галузей. Я, наприклад, презентую галузь освіти і хочу сказати, що в галузі освіти точно роботи зараз багато, а буде ще більше. І, дай Боже, після нашої перемоги буде дуже багато, дуже великий запит на освіту і в деокупованих територіях, та і в Україні також. Тому я думаю, що такі заходи, вони Мають кілька задач. І перше, те, що діти самі розуміють, що вони можуть такі заходи реалізовувати. І друге, це така консолідація зусиль між дорослими і дітьми для того, щоб ми могли робити якісь спільні проекти на благо і на успішне майбутнє нашої держави.
Почути думки молоді, прислухатись до ідей та спробувати їх реалізувати. Саме це основна ідея форуму «Лідери думок», ділиться міський голова Богдан Станіславський.
Ми розуміємо, що це їхня країна, і вони мають зараз задавати тон, а як воно буде надальніше. Тому цікаво послухати їхні думки, їхні ідеї, і ми хочемо їх не потім реалізовувати, а щоб ми це могли, скажімо, реалізовувати вже в теперішні дні, в найближчий час.
Впродовж дня діти та фахівці спілкувались, зокрема, про ведення бізнесу в сучасних умовах та про здоровий спосіб життя. Організатори діляться, вже розпочали планування наступного форуму учнівської молоді. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, події ен те ка.